Вітаю, шановні друзі! Навчання в українських вузах тепер дорівнює складання військової присяги, або як українська влада зробила з усіх українських студентів військовозобов'язаних та майбутніх солдатів. Які ризики це несе для українських студентів, хлопців та дівчат, я зараз спробую вам розповісти. А ви зробіть, будь ласка, репост та підписуйтесь на мій телеграм-канал «Адвокат Демченко Юрій». Дивіться, друзі, з першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року набули відповідні зміни, на які, можливо, дехто не звернув уваги, але це дуже серйозні зміни. І я вважаю, що за даними змінами через рік-півтора будуть йти наступні зміни, які створять відповідні ризики для українських студентів, в першу чергу для хлопців, а можливо навіть і для дівчат. В чому суть? З першого вересня двадцять п'ятого року вводиться базова військова підготовка. Вона буде двох видів. Перша для тих, хто навчається в вузах на денній або дуальній формі навчання. Друга для тих, хто не навчається. Тобто, фактично, це заміна буде строкової служби. І сьогодні я розкажу вам про е, перший вид цієї підготовки – це базова загальновійськова підготовка Б З В П. Що вона із себе представляє? Це підготовка, яка буде інтегрована в навчальні дисципліни у вищих навчальних закладах для студентів у віці від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. І відразу ж виникає питання, а які ризики тут виникають? А я вам скажу, дивіться, дана підготовка буде складатися з теоретичної і практичної частини. Теоретичну частину повинні будуть пройти всі, як дівчата, так і хлопці. Практичну частину проходять в обов'язковому порядку тільки хлопці, після якої вони проходять військово-лікарську комісію і складають присягу, і стають військовозобов'язаними, і отримують військову кваліфікацію. Тобто, фактично, це військовозобов'язаний, якого вже можна забирати в армію. Але, звичайно, так як мобілізація в нас з двадцяти п'яти років, до двадцяти п'яти років його в армію ніхто не забере. Ну, звичайно, якщо його не зловить Т Ц К і силою не змусить підписати контракт. Але тут, друзі, є декілька ризиків. Перший ризик. А навіщо всім дівчатам теоретичний курс загальновійськової базової підготовки? До чого готують дівчат? Якщо для них практична частина не обов'язкова, але чомусь теоретично вони повинні знати. Навіщо, якщо в нас не передбачається жіноча мобілізація? Що приховує в даному питанні влада або що готує в майбутньому, чому вона, чого вона не каже? Це велике питання, друзі. Думайте самі, тому що просто так дівчат би ніхто би не е, змушував проходити теоретичну частину загальновійськової базової підготовки. І другий момент – ризики для хлопців. Навіть незважаючи на те, що в нас мобілізація з двадцяти п'яти починається, Хлопець, який закінчив двадцять два, в двадцять три, він вже являється військовозобов'язаним. І зараз, дивіться, якщо ви уважно аналізуєте те, що відбувається в країні, зараз до двадцяти двох років включно дозволили виїзд. Але все одно в люфті залишається частина чоловіків у віці двадцять три — двадцять п'ять років. Тобто, за певними, скажімо так, думками деяких людей, саме цей вік, саме цей, ця вікова категорія може попасти під скорочення, тобто розширення мобілізаційного віку. Тобто, до чого я веду? Якщо, наприклад, в наступному році, в січні чи в лютому, понизять мобілізаційний вік з двадцяти п'яти, наприклад, до двадцяти чотирьох чи до двадцяти трьох, да? От, щоб трішки набрати більше людей в армію, то всі ці студенти, хто закінчив українські вузи, друзі, вони вже готові солдати для армії, то їх, їх не потрібно готувати. Їх відразу беруть, забирають і все. Забрали, пройшов В Л К, щоб повторно, тому що В Л К зараз один раз в рік потрібно проходити, забрали, пройшов В Л К і сразу в армію воювати там в штурмові чи куди, в якісь інші підрозділи. Ось для цього це все готується, для швидкої мобілізації. Тобто зараз готують студентів, е, і в разі пониження мобілізаційного віку їх відразу просто-напросто всіх почнуть мобілізовувати, тому що вони вже будуть підготовлені. Е, що з дівчатами буде, друзі? Я думаю, це е, довга і більш довша підготовка до е, мобілізації також. Тобто рано чи пізно, якщо війна затягнеться, е, всі ці дівчата, їх також переведуть, е, скажімо так, в режим е, військовозобов'язаних, як це зараз відбувається з фар-, з жінками-медиками та фармацевтами. Тому майте на увазі, влада просто так нічого не робить. Все те, що зараз відбувається, всі зміни, думайте, аналізуйте. Це не просто так, друзі. Не просто так дівчатам викладають теоретичний курс загальновійськової базової підготовки в вузах. Майте це на увазі, думайте і плануйте своє майбутнє. З повагою, ваш адвокат Демченко.